Дід, ми з тобою поїхали, блін, в чудесне місто, називається Чернівці.
Черноуце, чорні вівці.
Так, а ти знаєш, що ми сюди приїхали?
А я не знаю, що.
А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити.
Да.
Це, це або це, яке вибираєш?
Це.
А чого це не хочеш? Чого це не хочеш?
Бо не хочу, мені нравиться це. А зараз модно так.
Не хочете оце?
Ой, яка маленька.
І як вам?
Не больно?
Ні.
А?
Але ж красиво.
Як красиво. Ти ж мене підмала, ти ж мене підвела.
Давайте ручку.
Може це буде якийсь манікюр?
Українці люди. Йди ти, крадькома. Давай цьому. Та зараз свербньона молодь. Фу, його твою мать.
Що жінка скаже за татуїровку?
Хай мене поцілує там, де шкіра не сходиться.
Щось у вас болить трохи?
Ні, мене болить молодиця файна.
Це такий є мульт аніме, дід, аніме, Наруто.
Це як Нова Зеландія тих дикарів.
Ну похоже, да, похоже.
Умниця моя, дай сотки. Молодець.
Що ти вже сказився?
Що, ти ж дала тобі труси хороші?
Ну, я вкину.
Боже, боже.
А це ти купив.
Да.
А я знаю, то ти купив.
Диви.
Оце на мене труси. Якийсь дав хуйову цю що маленьку.
Ні, це воно стягується.
Я знаю, чекай нахуй.
Це стягується.
Я знаю.
Знаєш, що дід зробив?
Що?
Не повіриш.
Ну нащо ти мене фотографіруєш?
А я тебе не фотографірую, хочу тебе запитатися теж.
Що?
Дід сьогодні зробив тату. Наколку.
Ну це що, маєш розум? На старість? Сань.
А ти вгадай яку?
Та ну тебе. То ти молодий, а він старий. Та ну тебе, Саш.
Так це він захотів, а не я. При чому тут я?
О, він захотів. Та ж воно болить коли ти.
Дід, сьогодні футбол.
Я чув, ти казав вже.
Грає Реал Мадрид і Шахтар Донецьк. Хто сьогодні виграє, га?
Реал Мадрид, наверное.
А я рахунок який?
Или ничья.
Або що?
Та 3-4 вот такому.
3-4 хочеш, да?
Да.
А за кого будеш болювати?
За Шахтар.
Бабусі, ось скажи, от як в кого починається ранок?
Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ холодний.
А ти що робиш?
Холодний. Я вже зробила зарядку.
Опа, отака от вилочка.
Що, обирати вареники?
Обирати?
Немає друшляка.
А де твій рушляк?
Не знаю. Що чай я помивала, де?
А тут нема.
О, то тобі так?
А її ходить? Це.
Конечно, ходить, ну диви.
Ти ходить, диви.
Ну, красиво.
Красиво. Ти бачиш, блядь, куди вона кидає? Шеньку кинь.
А ну чекай. Опа.
Тут. Вот що.
Я зганюю тобі.
Давай.
Де з Галею їсть?
Ой, красиво.
Біжи, тримай. Тримай ці вареники і йди за ним.
Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж, вищий клас.
Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Пошлості.
Символізує ЗСУ.
Панамку калуши, что ли?
Патріотично. Україну? Україну, напевно.